Coucou les amis, вітаю, друзі! Вітаю на цьому франко-українському блогу, відеоблозі для натхнення. Чому я вирішила його зробити? Тому що в мене зараз в житті важкувата ситуація. І такий стрес, що не можу ні спати, ні їсти, нічого робити, все валиться з рук. А, ну і, звісно, <laughs> щось треба з цим робити. Це зрозуміло. Що з цим робити? Я знаю, що з цим робити. Я знаю, як собі допомогти. Але треба це знайти час і це робити. Тобто ситуація така, що треба себе вирулювати з друж-, з дуже сильного стресу. Як? Як? Один з перших методів, засобів, який дуже ефективний, це арт-терапія. Я колись її і вивчала, і проходила, і займалася сама потім. Тобто знаю основи. І, звісно, що зараз, ем, от зараз я тільки що півтори години робила арт-терапію. Що це таке? Ну, це така, це терапія, тобто це покращує ментальний стан, психологічний стан, фізичний стан, повертає спокій, енергію, допомагає тілу розслабитись і нормально функціонувати. І на вигляд це доволі просто, тобто це папер і чим ти малюєш, олівці, фломастери, фарби. Але щоб це була арт-терапія, звісно, що треба знати деякі правила, принципи, щоб це не було просто малюванням. Так, є різниця між малюванням і арт-терапією. Ну і я з вами поділюся сьогодні першим секретом. Зараз велика спека, il fait très chaud, super chaud. Il fait, aujourd'hui, il a, il a fait, je crois, trente-six degrés, тридцять шість градусів сьогодні було. C'est horrible, <laughs> horrible. Це жахливо. Я п'ю, це полуничний лимонад. Це в мене колекція бельгійських кубків для пива, <laughs> з яких я п'ю, п'ю лимонад, дуже подобається. Люблю красивий такий оригінальний посуд. Це привезено з Бельгії. Дивіться, тут є замок, бачите, це кастель. Пиво таке, да? Кас-, кастель. Тут замок і тут ніжка зроблена з таким замком. Да? Я п'ю полуничний лимонад. Ну і давайте про арт-терапію. Зараз покажу, розкажу. Коротше, Ось придбала собі такі олівці. Вони недорогі, вони для початку дев'ять, бо мої старі, я давно арт-терапію не практикувала, в мене багато чого там є для малювання, але воно посохло все. Да, от такі олівці. І я вже загубила колпачок на терасі, упав, все. <laughs> Ну нічого, для початочку згодиться. Простенькі, простенькі, простенькі фломастери за щось там вісім євро чи дев'ять вони коштують. Е, тобто арт-терапія, вона не коштує всі гроші світу. І взяла, в мене був такий зошит, колись купляла для арт-терапії, не, не використала. А це французька марка, називається Happinez. Вони випускають журнал, в них є сайт, і вони іноді роблять отакі зошити. І цей зошит називається «Renaître» – «Відродитися». В цьому зошиті тут є е, мандали по кольору помалювати, да? Ну, покажу зараз. Тут є такі мандали різні, тут є думка для медитування, типу афірмації. Ну, це, це для того, щоб в арт-терапії ти є методика, коли ти не тільки малюєш, а ще й працюєш з словесною думкою. Пізніше про це розкажу. І тут ем, пояснюють концепцію, як відродитися, що таке відродитися після дуже стресових ситуацій, які тебе руйнують морально, психологічно і фізично від стресу, бо ти погано спиш, погано їси. Тобто тут спеціалісти, психологи зробили такі, тут є тут десь сторінок п'ять статей різних, ну різних, мабуть, не п'ять, а скільки там, не знаю, п'ять такі, да. І тут є ще ось така сторіночка з такими типу картками, які можна, в принципі, вирізати, користуватися як картки, от декілька сторінок. І далі йдуть ем, мандали такі з, ем, з маленькими думками в формі слів. І оце такі зошити називаються зошити арт-терапії, робить марка Happinez. У них, до речі, зараз там ще один зошит вийшов. Вони цей зараз не продається. Цей він, я не знаю, коли він виданий. Французи чогось, коли щось видають, рідко ставлять, да, рік випуску. Тут ніде немає року випуску, але він у мене давно. Я колись... А, дві тисячі чотирнадцятий, бачите? Давно купила, і він у мене лежав. Зараз у них там є ще один зошит, вони коштують шість дев'яносто, може я куплю, хай лежить. Гарні в них оці зошити, ти не, ти не зобов'язана його проходити весь. Принцип арт-терапії в тому, що ти нічого собі не нав'язуєш. Робиш тільки те, що відчуваєш, тобі йде на благо, робиш його стільки, скільки тобі потрібно. Але Що я хочу вам поясн-, поділитися першим секретом арт-терапії. Як за допомогою фломастера зняти стрес, допомогти собі? Можна взяти любу розмальовку, ем, яка у вас є під рукою, треба, щоб вона вам подобалась. Тобто, якщо хочете розмальовувати машинки, хай будуть машинки. Можна взяти не зошит для арт-терапії, а просто дитячу розмальовку. Е, і хочете там герої манга, чи там якісь дитячі, не знаю, це може бути все, що завгодно. Зараз продають багато розмальовок. Е, тобто розмальовка може бути любою, яка вам сподобається. Але є різниця між тим, щоб, е, малювати для краси, для того, щоб показати комусь, викласти в соцмере-, викласти в соцмережах, чи показати своїй сім'ї, чи друзям, і між арт-терапією. По-перше, щоб це була арт-терапія, це інтимний процес, психологічно інтимний, <laughs> да? Е, і ти свій зошит нікому не пока-, не показуєш. Тобто і це вже тобі, м, приєм-, є в цьому якась приємність, тому що, е, тому що ти робиш це для себе, це твій секрет, ти піклуєшся про свою, так би мовити, душу, психіку, свій внутрішній стан, е, і ти нікому це не показуєш. І оце вже тебе, е, розслаблює, тому що в цьому є ефект, е, розслаблення, тому що, ем, зникає такий, знаєте, тобі не важлива і інша думка, тобі не треба результат, який ти покажеш, тому що в реальному житті, коли ми, давайте про малюнок, коли ти малюєш, щоб щось, е, зробити красиве, а ти робиш на показ, ти, м, так би мовити, напружуєш емоції, розум, руки, а, щоб зробити результат. Це не арт-терапія. А це ти зробиш звичайну роботу. Хоч коли ми працюємо за гроші або коли ми щось робимо вдома, ми працюємо на результат. А щоб це було гарно, добре зроблено, щоб наші близькі користувалися, або ми результатом, або результат продається за кошти. Арт-терапія – це процес навпаки. Ти нікому нічого не показуєш свій результат, ну, на даному етапі. Є етап арт-терапії, коли ти показуєш результат, але от на першому етапі, перші кроки ти нікому не показуєш. І, ем, ти, наприклад, перший крок – це береш розмальовку, працюєш не на результат, а робиш так, щоб, ем, тобі було просто приємно. Але, е, як зняти стрес фломастером? А справа в тому, що стрес, а він порушує когнітивні функції, ти забуваєш, е, слова заплітаються, робиш помилки. Тобто мізки в стресі працю-, працюють гірше.
А, далі, від стресу ти погано спиш, а, нехватка такого сну, щоб організм відпочивав, в тебе погіршує когнітивні функції. Ну і ще емоційно психіка не вспіває переварювати емоції, і в тебе такий емоційний типу розлад, ти не знаєш, що ти хочеш, чи тобі напитися, чи тобі заплакати, чи тобі кричати, чи заплатити психологу, тобто в тебе таке щось, таке, знаєте, <laughs> хаос. В тебе такий хаос, і цей стан в народі називається «все валиться з рук». Чому воно валиться? Тому що а, такий е, хаос в голові, хаос у психіки, голова, психіка не вспівають обробляти інформацію неприємну, яку дає зовнішній світ, зовнішні обставини, зовнішні ситуації. І тому е, все валиться з рук. Нехватка концентрації, нехватка мотивації, нехватка енергії. Е, і в народі цей стан всі люди знають і помічається, як все валиться з рук. Тобто в звичайному своєму стані ти знаєш, як ти робиш, що, що тобі легко, що тобі важче, що в тебе краще виходить, що гірше, ти себе за роки життя знаєш. Але коли в тебе наслідки стресу, все валиться з рук, воно не виходить з помилками, їжу можна спалити, там щось, я там уроки когнітивні роблю, купа помилок, да? Тобто це валиться з рук. Як полікувати фломастером оцей стан, що валиться з рук? Е, взяти розмальовку, розмальовувати розмальовку, але у спокійному форматі, не для гарного результату, і розмальовувати оце, ти береш фломастер, як воно лікує. Справа в тому, що стан стресу – це коли ти й робити щось не можеш нормально на гарний результат, але й спати, там, розслабитись не можеш, оце воно стрес. Тобто організм зазвичай він працює, я концентруюсь, роблю результат, або я відпочиваю, там сплю, або відпочиваю, розслабляюсь, тобто або туди, або сюди. І воно повинно так в організмі працювати, у психіці, в голові. А стрес, він це порушує. І от, щоб зняти стрес через перший крок арт-терапії, ти береш фломастер, ти розмальовуєш, але справа в тому, що коли ти е, трошечки концентруєш увагу е, без стреса результата, просто концентруєш увагу на оця постійна дія, і вона кольорова, да? Кольори, вони, вони через очі позитивно впливають на мозок, розслаблюють мозок, знімають стрес у мозка кольори. Любі кольори, от любі фломастери, там розмальовка сама. І ти малюєш, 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 малюєш. І важливо, коли ти розмальовуєш малюнок, оце, оця дія, оця дія лікує, що ти постійно цілу годину так от, отаким жестом, оце жест лікує рука твоя, Що ти постійно робиш отакий простенький жест, ти трошечки сконцентрований, і, е, тобто така простенька концентрація, і в тебе спокійний рух, спокійний жест. І в тебе немає гіперконцентрації на результат, немає стресу, і в той же час те, що ти не можеш розслабитися спать, ти знаходишся посередині оцього, знаєте, що от я вам показала. І от фломастер, і ти оцей рух, і оцей рух лікує. Тобто береш і як можна спокійніше, повільно, рисочка за рисочкою розмальовуєш свій малюнок. Оце перший секрет, те, що як фломастер або олівець, ну, з фарбами складніше, бо там пензлик, вода, це вже трошки складніше. А от найпростіше це олівець або фломастер, і ти отак от, або олівцем це буде отак, от, да, і ти оцей жест, в тебе інтелект концентрується, психіка теж концентрується, кольори, вони мають теж свій вплив, це інша розмова, пізніше колись там розкажу, можливо, за кольори, але перший крок, от яким я хотіла з вами поділитися, і от я в цьому гіперстресі, не їсти, не спати, нічого робити не можу. Коротше, ваш, дуже важкий був тиждень. А що робити? І от арт-терапія. І от там мандала, да, ну можна не мандали. Мандали, вони мають свій ефект, там теж можна про нього поговорити. Найпростіша розмальовка, навіть шість фломастерів, те, що є під рукою, або купити в будь-якому магазині, там за копійки. І ти от сидиш і півгодинки, годинку, скільки тобі хочеться. Ти себе не заставляєш, але мінімум це двадцять хвилин, сорок краще. І ти от сидиш, і скільки тобі хочеться, і спокійненько собі малюємо це, розмальовуєш, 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 і воно має реальний ефект. Краще себе почуваю. Далі, що ще важливо, чим розмальовка відрізняється від вільного малюнку. Справа в тому, що коли ти малюєш сам малюнок, ну, придумуєш свій малюнок, мізки працюють не так, трохи не так, там інший процес. А коли ти розмальовуєш, у тебе є форми. Що таке розмальовка? Це заготовлені форми. Там, якщо в тебе машина, намальована машина. Якщо там манга-принцеса, манга-принцеса. Якщо в тебе е, мандала, в тебе мандала. Тобто і в тебе є деяка матриця, і ти наповнюєш цю матрицю просто кольором. Це найпростіший когнітивний психологічний процес. Розумієте? Тобто один з принципів арт-терапії, як її почати, один, одна з перших найпростиш-, найпростіших терапевтичних вправ, А це заповнювати кольором якусь форму, і щоб у тебе був такий спокійний, постійний рух руки, тому що лікує, що лікує? Лікує те, що ти робиш якусь роботу, просту роботу, не на результат, а тобто ніхто тебе там, ти не, ти не має цього стресу, чи воно, мізки, розумієте, розслабляються, тому що ситуацію ти собі створюєш терапевтичну, тобто ніхто тобі не дасть свою думку гарно, не гарно, не буде оцінки, не буде оцінювання, не буде судження. Це теж має терапевтичний ефект, це один з принципів терапії, не суд, не осуджувати, не, щоб не було зовнішнього критичного погляду. Це така інтимність психологічна створюється, це важливо нікому не показувати на перших етапах свої арт-терапевтичні розмальовки. Далі ти заповнюєш кольором якусь форму, це важливо, тому що важливо, оцей перший крок арт-терапії, важливо робити щось просте, найпростіше, щоб не пригружати інтелект, психіку, да, когнітивні, от коли інтелект втомлений, там когнітивний розлад <laughs> фактично, не може сконцентруватися, там таке нормально, да, для праці. Але ти робиш просту вправу, яка тебе, яка тобі повертає концентрацію, ти в процесі концентрації. І от якщо, наприклад, робити щось складне, ти відчуваєш, що через десять хвилин ти все не можеш, ти втомився, тебе наче таке голова вертиться, оце проблеми з концентрацією від стресу, то от розмальовка, вона це такий простий, простий процес, найпростіший для інтелекту. І от я, наприклад, в цьому процесі пропрацювати не могла навіть десять хвилин. А, треба там записати урок, сорок хвилин не можу. А от розмальовку зробила півгодини. Інтелект може, енергія йде, і от воно просте, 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 і воно має терапевтичний ефект, розумієте? Тобто арт-терапія – це дійсно терапевтичні принципи, але інструментом є розмальовка і, ну, розмальовка, потім може бути вільний малюнок і засоби малювання, тобто олівці, там фломастери, далі там пензлі, це трохи складніше, і фарби. Зрозуміли? Ось ще хотіла з вами поділитися, як я себе зараз, зараз витягую, витягую з ситуації великого стресу. Треба, треба, да, треба себе полікувати. Мені, мені потрібно зараз <laughs> терапевти-, терапевтичні методи, щоб поставити себе назад в робочий стан, поставити на ноги. І, звісно, що теж цю ситуацію, чому я вирішила, що потрібні терапевтичні методи? Pourquoi j'ai l'impression que j'ai besoin?
Чому я маю враження, що мені це потрібно? Тому що ситуація, вона не покращиться, не зміниться. Є стресові ситуації, які пройдуть за два-три дні, за тиждень, за місяць, потім ти відпочинеш тиждень, місяць, і далі ти живеш своє життя. Моя ситуація зараз, вона такою складною залишиться, тобто я вирішу там деякі запитання, проблеми, але ситуація сама, вона буде продовжувати, буде доволі складною. Тому мені треба себе укріпити, позбавити, вичистити той стрес, що я накопичила за минулий рік, і приміняти чи знайти час для терапевтичних методів, щоб, щоб себе тримати. Да? Ось така історія. Я вам залишу під, під відео посилання на оцей сайт, де там продається зараз одна розмальовка. Просто щоб показати, де воно, воно у Франції. Якщо хтось з вас має рівень бе два, ви прочитаєте. Тут красиві слова, красиві тексти, але ну, це бе один, це бе один, бе два рівень, якщо хочете це ж поділитися, воно красиве. Воно дійсно приємне для рук. Дивіться, як тут зроблено, видно такий приємний папір. Тут і те, тема цього, цієї арт-терапевтичного зошиту – це відродитися. Такі картинки тут є красиві, дивіться. Пан Будда. От, тому ось так. Можливо, я куплю в них ще один зошит, хай, хай лежить. Бачите, цей десять років лежав. Я тоді купляла, потім воно мені вже стало не потрібно, але не викидала, бо вони корисні, вони... Методику арт-терапії я засвоїла, тобто знаю, можу без арт-терапевта сама собі поробити. Знаю, як це робити, які принципи, навіщо, чому. І вже знаю ефект, який воно дає. Да? Звісно, що з арт-терапевтом ти підеш далі, якщо тобі потрібно. Поки що мені арт-терапевт не потрібен, поки що на деякому рівні я можу зробити сама. От, і зараз реально стало краще. Я думаю, що навіть зараз піду попрацюю, запишу один відеоурок для групи, яка чекає. Так що, так що ось так. Рекомендую вам зацікавитися арт-терапією, якщо це доволі методика така, ну, треба знати принципи, але вона і безкоштовною може бути до якогось рівня, і вона доволі ефективна. Так що Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на, на мій оцей блог для натхнення. Буду, <laughs> буду ділитися е, ем, такими методами, якими я себе відновлюю, і розказувати буду, що допомагає, що ні, бо методи, сама не знаю, що мені зараз допоможе, що ні, треба пробувати, виділити на це час в день і пробувати. Да? І взагалі арт-терапія – це краще, чим люди себе розслабляють, сидячи у соцмережах. Соцмережі – зло. Соцмережі – зло. Вони, ем, вони не дають такий ефект, як дають деякі методи, краще свій час витратити на щось інше. Ось так. Так що розслабляти себе, розважатися в соцмережах – це менш ефективно, чим арт-терапія. Так. Так що, якщо вам цікава арт-терапія, хочете спробувати, я вам розказала перше, як спробувати. Беріть пачку фломастерів, беріть любу розмальовку, двадцять хвилин в спокійному форматі сидіть, розмальовуйте. Хочеться більше, зробіть сорок, і спробуйте зробити це, це декілька днів підряд, і ви через тиждень, е, точно ви відчуєте результат. От точно. Якщо ви навіть хочете, от зробіть тиждень по двадцять-сорок хвилин такого розмальовування, ем, розмальовування, розмальовки, яка вам подобається. А потім тиждень без цього, і ви відчуєте різницю. От реально сядьте після тижня арт-терапії, простої, це от прям перший примітивний крок. Ем, і відчуйте, що воно вам дає, а потім тиждень без цього. І відчуйте, що ви втратили. І буде таке щось маленьке, знаєте, воно таке маленьке, але ви відчуєте, що там за перший тиждень у вас з'явилося трошки більше того, що французи називають le bien-être, гарнобуття. Гарнобуття, подобається мені це слово. І ви вчує, ви відчуєте, що цей маленький, таку капельку, цей маленький бокальчик гарнобуття, ви, переставши розмальовувати, ви його втратили. Так що ось такий перший секрет арт-терапії. Prenez soin de vous, піклуйтесь про себе. Це таке французьке побажання. Зараз велика спека, il fait très chaud. Buvez beaucoup de l'eau, да, beaucoup d'eau і beaucoup de liquide, і багато рідини. Beaucoup d'eau і beaucoup de liquide. Багато рідини, багато води. Ем, і я сподіваюся, що серед глядачів є котики і люди. Котиками я називаю тих, тих, у кого є лапки, тому що лапкою можна поставити лайк. Е, а люди, люди, різниця між людьми і котиками, що котики писати не вміють, а люди вміють писати коментарі. Може, серед глядачів знайдеться хоч одна людина, яка вміє писати, і напише мені невеличкий коментар. Мені це буде дуже приємно.
Як і моральна підтримка, ну і знати, чи вам було корисно це, це, що я поділилася. Може, ви вже робили арт-терапію, мені зі мною чимось поділитися, що я не знаю, хоча я знаю чимало. А ну, не все. Не все. Звісно, що не все. Е, тому е, <laughs> bonne soirée à tous, гарного вечора всім, а особливо котикам і людям <laughs> серед глядачів каналу. Е, все. Е, À la prochaine. Французи говорять à la prochaine. До наступного разу.